Штраф через завищення рахунків для населення у вісімсот п'ятдесят тисяч. У ПАТ «Закарпатгаз» нарешті порушили резонансну тему. За їх словами, все сталося через негерметичність мереж, внаслідок чого певний відсоток газу просто випаровується. Трохи раніше, у дві тисячі третьому році, у Мінпаливенерго розробили три методики, які б мали визначити ці втрати і відшкодувати шляхом збільшення тарифу. У дві тисячі п'ятнадцятому році «Закарпатгаз» подав до міністерства таке прохання, адже на той момент втрата палива становила шістдесят один мільйон метрів кубічних.
Міненерговугілля своїм наказом від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року визначає нам цей рівень втрат на рівні сорока двох мільйонів, тобто мінус, ну, шістдесят два мінус сорок два – це мінус двадцять мільйонів. Так? От, в своїй діяльності дане міністерство, в разі якщо вони коригують наші розрахунки, вони мають, в принципі, надати пояснення, ну, чому вони так, ну, здійснили і чому вони там занизили чи збільшили цей показник. По нашим розрахункам, це лише перша і друга методика, тобто це лише технологічні втрати.
ен ка ер е при затвердженні тарифу використовує цей наказ і компенсує у тарифі ці сорок два мільйони метрів кубічних. Проте за дві тисячі вісімнадцятий рік, тобто два роки по тому, ситуація дещо змінилась.
За вісімнадцятий рік виручки фактично від реалізації, тобто грошей, сплачених всіми споживачами за послугу з розподілу газу, на рахунки підприємства надійшло сто дев'яносто мільйонів, сто дев'яносто два мільйони. От. І якщо цих, ну, сто дев'яносто два мільйони на ці мільйони закупити В Т В, то нам вистачить лише на шістнадцять мільйонів кубів. Тобто є цифра, є число шістдесят два, необхідна норма, да? Є затверджена сорок два і є фактично, що ми могли придбати за вісімнадцятий рік, це шістнадцять мільйонів кубів.
Тобто, по суті, через цю похибку вийшло розбалансування тарифу. Тоді «Закарпатгаз» сім разів звертався до комісії ен ка ер е з проханням переглянути тариф. Цього не зробили, а от проблему розбалансування вирішили по-іншому.
Перша категорія населення, яка, ну, в принципі, всі, вся промисловість, всі юридичні особи. А друге, що люди, ну, населення, які мають лічильники приведені до стандартних умов, в якійсь мірі люди, які проживають в багатоповерховому секторі, от, вони мають своїми платежами компенсувати той газ, який споживають в робочих умовах люди, де лічильник стоїть на вулиці і лічильник застарілий, тобто не приведений до стандартних умов. Тобто тут є певна, ну, якби несправедливість, да, і ніхто, не всі споживачі знаходяться в однакових умовах, як то передбачено, в принципі, і кодексом, і законом про ринок там, природного газу, що всі мають бути в рівних умовах. І, відповідно, Крайнім тут залишається саме Закарпатгаз.
Звідси і взявся газовий коефіцієнт, скарги та штраф. При цьому у компанії додають, що регулятор також звернувся до антимонопольного комітету щодо ознак зловживання облгазами монопольним становищем. До всього Національна комісія зобов'язала ПАТ «Закарпатгаз» зробити перерахунок всім споживачам до дванадцятого квітня.